Інна Харченко сьомий рік виховує доньку Богдану. Дівчинка має проблему опорно-рухового апарату. Щодня на жінку та її маля чекають одні й ті самі важкі випробування. Все починається з під'їзду.
Мы живем на Шерстянке, дом без лифта. Вот что касается, опять же, коляски. Я ее сношу вручную, Богдану коляску.
Пересуватися вулицями теж непросто.
Подземный переход. Он не приспособлен, полозья, под кого померено. Если я везу Богдану на коляске, которую мы купили за свои деньги, то у меня Богдана в вертикальном положении. То есть голова вниз, ноги вверх. На двух колесах мы съезжаем.
Полегшити щоденні страждання можна, якби держава враховувала побажання батьків. Жінка неодноразово зверталася до виробника вітчизняних візків із проханням зменшити вагу їх продукції, та ніхто не дослухався.
17 килограммов собезовская коляска, при том, что ребенок весит тоже 17 килограммов.
Задля відстоювання інтересів власних дітей з різними вадами 30 активних жінок та чоловіків об'єдналися в організацію.
Мы занимаемся с нашими детками творческими занятиями, мы ездим с ними на экскурсии, мы ходим с ними на концерты и пытаемся, то есть помогаем друг другу. Мы расширяем границы наших детей, пытаемся никак не ограничивать их возможности, а показывать, что они обычные нормальные дети.
За рік діяльності батьки пройшли ряд тренінгів та семінарів, вивчили досвід успішних організацій України. Тепер вони готові боротися за права своєї малечі. Головна вимога дітям з особливими потребами – якісні навчальні та медичні послуги в спеціалізованому закладі.
Мы будем сейчас посещать сессии, у нас есть такая задача, как общественная организация, и смотреть, а что сделано, вот пообещали как бы рассмотреть как бы эту резолюцию, или как правильно называется эта резолюция, что конкретно, какие шаги будут делать власти сейчас. Они пообещали, не поставили печать. Если это зарегистрировано, нам интересно, мы общественная организация, это наша работа.
Запалу молодих батьків вистачило і на облаштування у трикімнатній квартирі офісу. Відкрили його на перший день народження організації. Тут є місце для занять та творчих майстерень. У планах створити групи для дітей, де мама чи тато могли б залишити дитину на кілька годин під наглядом волонтера. Нині голос батьків активно підтримують британські благодійники. Всіх проблем вони не вирішать. Утім, без їх допомоги було б вкрай скрутно.